Доброго дня.
А ти що, не здоровкаєшся?
До речі пропав.
Слава Україні!
Героям слава.
А що ти там мені казав, дай курточку поміряй?
Да, курочка.
Братик, якщо ти хочеш братіву курточку потягати, можу дати поносити. Це ж брат мені подарив Євгеній Іванович. Так що всім привіт. Прибув.
Всім доброго дня.
Ти мені купив? По чому соєва макуха?
сімнадцять.
сімнадцять гривнів соєва макуха. А ми можемо вам продати соняшникову. Да, по чому? По дванадцять?
По тринадцять, кажись.
Ну, може, вже і піднялась ціна.
Я продаю по дванадцять, цей продає по тринадцять, все по п'ятнадцять.
А я в мене по п'ятнадцять.
Так що, друзяки, кому треба соняшникова макуха, можу продати тонну по дванадцять. Він може продати тонну по тринадцять, тобто він в мене купить по дванадцять, продасть по тринадцять. А Саня може купити у нього по тринадцять, продати по п'ятнадцять. Так що пишіть в коментарях, номер закріплений є у Вайбері. Так що кому цікаво і потрібно, можемо упарити і продати. І не тільки. Е, сири, йогурти, ковбаси. Е, у нас буряки, морква і що там ще там, а?
Всього, всього хватить.
Все буде.
Капуста.
Чуєш, їду це в машині, у мене воняє димом. А ну, може, це мені кажеться, а ну понюхай ти, брат. Понюхай, от, от, та не під капотом, всередині воняє просто димом. От, блядь, господи, прости, воняє і все. От, открий, понюхай. От чуєш, воняє? А ну, чуєш? Понюхай, де воно воняє.
Та воночки на сиденье.
Воно, воно, поп-
На, я вже поняв, де воняє на сиденье.
Та то пиво, то ним тушив я.
А що це? це, це, це?
Та витягуй. Ні, оце, оце десь тут воняє, а ну понюхай, таким воняє мені якимсь таким.
Риба.
А ну, покажи. Братик. Та ж там нюхай.
Ох, і смердить мені.
Витягуй, показуй своїми грязними руками.
Ух ти, блін.
А я думаю, що воно смердить. Як смердить?
Толстолоб, толстолоб, да?
А, дебют, бляха-муха. Леся Петрівна.
Це ти Леся робила?
Да.
Обалдеть.
Зробила, коротше, це б я до тебе і не приїхав, а то кажу, братику ж мені треба привезти, і пиво безалкогольного тобі привез. Бач?
Ну, так може ще це, да, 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 да.
Це ж ти теж не п'єш? Бо не налив.
Це теж?
Бо не налив.
Бо не наливає.
Це теж?
Ну це Ленків, моя ж.
Да, вона ж, я ж не цей.
А як вона по батькові?
Миколаївна.
Миколаївна, бо будуть зараз мені казати, Ленка, Ленка, Ленка Миколаївна, Ленки Миколаївні, вона ж постує, да, і там ще в томаті є. Головне, не розбий. Так що пахне класно, а я думаю, що воно воняє? Я реально сів у машину.
Що це провітрюється тепер?
Та так буває. Так що така красота.
Не, бомба.
Не.
Е, щоб ти розумів, е, як робляться рецепти. Рецепти робляться, ти його десь знаходиш, потім міксуєш, а потім від того, а потім можеш пробувати зразу.
Ну що ти, ти дерви, чого? Да не одривай, чого ти?
А тепер скажи, це, це холодного чи гарячого копчення?
Одривай.
Как горячего копчення.
Ні, ти от чуть точно скажи.
Да, ти возьми, попробуй ловко, щоб.
Не, ну блядь. На, попробуй.
Да?
Так кусай.
Так гарячого чи сирого?
Я не можу понять.
Можеш поняти чи ні?
А ну, а ну, як ти тільки що рукою показав?
Мені кажеться, холодного.
Ні.
А тобі кажеться.
Тут, тут вроде як комбініроване, таке і таке.
О, угадав! Це вийшло комбініровано. Вчора я вечором витягував, ми робили сиро, сиров'я, сирокопчене.
Це комбіноване.
Мені, чи не як воно називається, холодно.
Ого.
Мені не, ну, мені нормально. А дівчатам не понравилось. Воно ж типу як живе.
Воно жорстче, воно жорстче.
І вона, коротше, взяла і зробила, довела там до, до якоїсь определеної температури.
Боже обалдеть.
І скажи, отак на...
Вообще бомба.
Я же тобі селедку робить, будеш вже й рибу копчену продавати.
Отак називається, отак народжуються нові рецепти. От бачите, вгадали. Бо комбіновано.
Комбіноване воно.
М.
Але тут, бач, е, система все-таки залежить від того, чи е, спірт у воду, чи воду в спірт.
А ну пошли до Миколая, нехай вона скаже.
Пішли, а ну пішли. Бос, привіт. Чича, привіт, подписчикам привіт. Подруга, я забув тобі привезти тушонки. Мала, ну ёлки-палки. Миколаївна, цигани прийшли, горіхи.
Іди сюди бігом.
Горіхи, капуста, чи ці.
Так, світу нема, так все.
Нема світу?
Еге.
А чого ти, ти ще десь?
Бігом, а ну йди сюди.
Чуєш?
Що Серега каже, воняє тут, а ну понюхай.
Пір, пір'я, короче, купляємо цю квасолю. А ну заціни, це сиров'ялина чи, ой, чи холодного, чи гарячого?
А на, попробуй. На, держи.
Де вона на нюх іде.
Так ви сказали
Пробуй, я вже попробував.
Ну, бо мені ж важко.
нюхайте. Ви сказали нюхать, то я нюхаю.
Пробуй.
Та й пробувати треба.
Пробуй, сестра.
А хто пробував уже із вас?
Оно.
Ну хто? Морда полтавська.
Ну, яка добра.
Гарячого копчення чи холодного?
А я що робила, я що знаю?
Ну,
А ти
Ну ти ж.
вообще.
що, не купляла?
А, а я должна оцінити.
Да, определи.
Ну да.
Ленка Миколаївна.
Е, холо- Холодного.
Хм.
Один я поняв.
Да. А в цього було гаряче, в тебе було холодно, не ти.
Ні, я сказав холодного. Я сказав холодного.
А, ти яка жінка.
На відео передивися.
Така жінка і яка і чоловік. Понятно? Так що, Ленка Миколаївна, щоб не казали на мене, що я на свою кажу Петровна, то на те я кажу Ленка Миколаївна.
Комбініровано, поняв? Холодне і это. Диви, Леся, тобі ще, Леся.
Ой, боже мій, ага.
А це тобі подружка твоя передала.
Ось, о, дивись.
Ага,
Сказала,
Ось диви.
ага.
сказала, ти постуєш чи що там, я не знаю.
Ага.
Сказала тобі рибні консерви. О, так що таке діло.
Понятно. А я їй зараз капусти накладу.
Щоб цицьки росли.
О, капуста класно.
Ти бачила, яку їй шапку подарив? Не бачила? То світу немає, не інтернет поганий, треба дивитися і контролювати.
Нема, нема, да.
Так що можна ще від неї рибу виграти. Якщо вгадаєте, яку шапку вона мені тепер купить, після того, як я її купив, вона три дня в ній ходить. Чи, чи то розовий зайчик, чи то лисичка, чи то мишка, чи то непонятно що.
Я не бачу.
Там заходиш, зразу настроєння піднімається. Вона в ті шапки тепер і, ну, не спить, правда. Так що, от така історія. Ну, а безалкогольне
Чи пивка, диви, бачиш?
Спасибо, ага.
таке
Так
До, ри- до
братське.
що, кави робить?
рибки.
Ну, звісно.
Все, роблю.
Так що ми зараз грузимося.
Так ти куди не їдь.
Кого? Куди не їде?
Риба є, пиво є. Все.
І що, ро- робота пропала, да?
Погнали.
Пиво поп'ємо, а риби поїмо.
Ленка, це п'ятдесят на п'ятдесят, понятно?
Отак от. Так що погнали.
Так,
Що?
Чи ми роботу поробили?
Ні, я приїхав по макуху, не за стіл, пішли.
Пішли, пішли.
А ну повтори, що ти, як ти оприділяв? А ну, ну скажи.
Вкусовими качествами.
Ні, ну як ти сказав? От...
Ну, я рибу люблю. Помниш, коли ми почали зустрічатися, я робив гарячого копченого.
Так.
Вона гарячого розлазиться.
Так.
А холодного вона держиться, вона як сирувата виходить, вона така, ну правильно, як сира, сировялина.
А тут?
А тут, виходить, вона готова, вся в кучці, і вроді би як і гаряча, і вроді як і холодна.
<laughs> Понятно? Так що таке?
Так це займається.
Сані понравилось теж. І мені понравилось більше. Хоча вчора вечором я їв холодну.
броня не возив, а це буде ще цього возити.
Рибу тобі привезти? Без, братан, без питань, може кілограм
Да, солома будеш возити.
У мене знайомий таранку пив з квасом.
купити сто і привезти.
Пив, не п'є нічого.
Буду брати собі, може й тобі привезти.
Ні, ну дай.
Чича знає, подружка, я ну, ну не взяв, я тобі нічого.
Чичі, чичі, чичі.
Ну, ми... А ти куди що ти, корову йдеш доїть, що?
Ні, капусточки йти
Корову ще не...
Пусти.
накладати. Капусточки.
Капусту.
Чуєш, та, та, там бригада й загрузила чесно.
Да. А що тут двоє, я ж знімаю, ви грузите. А що там те за ящики? Ти що, кух?
А це ж і не забув викинути.
Забув викинути? Так щось тут у нас така німецька технологія. О, добавочки привез, бачиш?
Ага.
О, да люди, а це ж їхав і сам собі думаю, людина каже, читаю вчора коментарі, Колій там один пише, ви просто ви звертали увагу, коли ти ріжеш свиню, вирощену на кормах на жидких і з добавками? Ну, я людині нічого не писав, але я хотів би сказати одне, що тримали ми свиней до двадцяти років традиційним методом, але як ти пам'ятаєш, Серега, як в селі насипаєш свиням їсти? І ти, Саня, ж пам'ятаєш, як вони верещать, як вони б'ють.
Вони оруть, вони не верещать, вони оруть.
А чого? Чого? Об'ясни мені тепер чого. От.
А що вони на жижі, оті, на, на бурачках?
Ні, обожди, ти скажи мені, чого?
Голодні, блядь, постійно.
Во, перше.
Вони по времени, по графіки, вони голодні.
Вони хочуть жрати, вони хочуть пити, вони постоянно, постоянно в стресі.
Вони ж желудки отаке не о.
Ну да.
І понятно, що якщо нехватка води, то м'ясо буде яке?
Ніяке.
Не, ну, воно буде сухіше.
Е, сусід закормив, на кашках кормив. Пішов я на таранчук.
Жирне як.
Я не поняв разниці, мені моє більше, ну, свиняче понравилось, чим то, що вони кормлять кашами. І я на сухому.
Є ще така відповідь, кожна жаба своє болото хвалить, понімаєш? Але суть питання в тому, що все-таки е, я рахую, що якщо е, я пам'ятаю, коли в нас у селі були е, свині, клітки до потолка, курей вічно, курі над свиньми, курей їли, е, доски зривали, як гуляє та свиня, в проволоку в носа затягували, і кажуть, у нас зараз спеціальні спеціалісти, раніше було краще.
Ну да.
Три свинки ландраси зараз, навіть не чую, що гуляють.
Вот. Потому що свині були в постійному стресі.
Вообще не чути.
Нехватка води, нехватка їжі.
Взяв он дозу вовки. Я й навіть не побачив, що вона гуляє.
Дайте їжі, дайте води, і буде вам все нормально. Просто що на вареній каші ви зварили зерно, зробили більший об'єм, з кілограма зробили три каші, потім розбавили ще водою і згодували. Вистілося, висралося, жрать хоче, води хоче. Ти ж після борщу воду п'єш?
Да.
От і я п'ю. А вона без моркви в тебе? Ти сюди треба додати моркву?
А що, моркви тебе нема чи що?
Нема. У мене одна осталася і та херовенька, чуєш? Уж така вже ніяка.
Ну тоді й моркви покладу.
Як казала моя одна, чуєш?
Ага.
У паспорт треба дивитися.
У паспорт, ага.
Так ти зайдеш, подивишся, що ж там за шапка у подружки твоєї, ж ти проти.
Конечно, зайду.
З цим світом.
Обязательно. Мені ж інтересно стало.
О.
А чого в мене також і досі шапки нема, про яку він каже?
О, вона ще її не бачила, а вже хоче.
Да, ще там може.
Саня, я тобі кажу.
Я просто уявила, яка це шапка.
Хороша, як для дівчинки.
Во, во.
Я сказав, я всім дівчатам покупляю. І тепер тако в кухню заходиш, навіть якщо в неї настроєння нема, ти на неї подивився і охренел. Сьогодні Оксанка тільки що приїхала Чубкова з Ромою по рибу вже. Вже риби нема, вже рибу продав фактично.
Комчено?
Да. Ну я ж її не рекламував. От.
Уже! Уже пішла реклама.
Вже нема. Да. І суть питання в тому, людина заходить, дивиться на Лесю Петрівну, вона мовчить, нічого ж не каже. І одразу в людини посмішка. Це значить дуже круто. І це дуже важливо. Так що провірив брата, дурника поліпив, якраз мені загрузили з одного трафіка в другий. Я мов би то приїхати до нього і поїхати сам. Але я мов би приїхати і в п'ять, після п'яти.
Ну да, да.
Але ви, вийшло так, приїхати і мій бус на мийці великий, взяв Сереги маленького бусика. Ну, так приїхав, Чічу ось провідав, Серега якраз провідав, вони кастрирували поросят. Так що так. А ти й собі брав чи що? Чи то все моє?
Ні, це твоє.
Це все моє? Коротше, тона соєвої макухи, місто Требухів, номер телефона. Ой, зараз ми покажемо, десь тут у нас должен бути. Десь должен бути, ай. Десь.
Я не мене передих.
Так що, друзі, кому потрібна соєва макуха, там, де беремо ми, нуль шістдесят три нуль сімдесят вісімдесят три шістдесят три. Влад або Максим, е, сирий протеїн сорок один, волога п'ять і вісім, жир сім.
Не сильно пригай.
Ну, от якось так. Активність уріази нуль п'ятнадцять процентів. Виробник товариство Тіберіум. Київська область, Броварський район, село Требухів, Гоголівська, сто вісімдесят шість. Дистриб'ютор ФОП Курочка В М.
Провести.
Так що, друзяки, кому потрібно, нова пошта також працює і відправляють соєву мак.
Дорога зараз нова пошта, блін.
Дорога, але ж тут же люди...
Ну закажи із Требухова на Березані те саме. Скільки тебе?
Братик, диви, я беру по сімнадцять, да? Привезу додому, дома продаю двадцять.
Ну, наприклад, якщо хтось каже, а людина каже, так у треба хвиш сімнадцять, ну кажу, тоді
Так поїдь, плати
А на
заправ
кошти.
горючку нам треба поїхати на время.
<clears throat> десять літрів, п'ятдесят кілометрів сюди.
Ти їдеш, мішок береш, а ти тонну, так за того тебе воно вроді.
Ні, да. То я вже в плюсі, я себе окупляю, і в мене вона стає дешевше. Але суть питання в тому, людина каже, ну так, так само і чорна.
От закажи, от закажи тонну, хай на Березань пришлють.
Да.
Скільки буде коштувати? Ну, я думаю, тисяч п'ять, найно мінімум доставка.
Ну, ні, не п'ять, але е, то ще дві, мабуть, палета буде.
Не п'ять, ну буде. Ну от.
Якщо не більше.
Та ні, більше, тонна.
А, дві, шість, дві вісімсот, ось.
О!
Бо мені ж присилають Черкаси, присилають, і вони мені, ну, да.
О, а таке я тобі прошу.
Так що така історія. Це так само добавки і все остальне.
Ну от. сімнадцять і ще дві.
І добавка добавки рознь, і соєва макуха соєвої макухи рознь. Так що, друзяки, риба шукає де глибше, людина де краще.
Чувствуєте, наверное.
Ми працюємо.
Тут вона кидана.
Мені подобається, як е, Влад каже, кращої макухи, чим у Кодні, немає. Та вся вона, сука, одинакова. Якщо по протеїну нормальному, це можете купити сиродавку у якогось діда Панаса, який на екструдері лупаше, а потім то свині обісралися, тому що вона повножирова, і о, це тобі, да? І є свої моменти, і великий жир, і низький протеїн.
Да-да.
Так що треба, як там, брати там, де ви знаєте, що ви купляєте.
Трішки
Бачите, хорошо бути блогером, поки помандів, хлопці вже загрузили. Так що капуста в мене є, соєва макуха в мене є, хоч у мене ще є соєва макуха. І в Сані є соєва макуха, і всіх є соєва макуха.
Ну. Да, да, да. Есть.
Так що всім миру, здоров'я і добра, на городі в тебе вже нема ні хрена.
Ні, ні, вже все попереду.
Кукурудзу змолотив?
Одну да.
І що в тебе вийшло?
Ну, горобці ж вибили по пів качана.
Як горобці вибили?
Там в мене було двадцять соток. Вибили горобці. По пів качана, да.
Та ну на.
Да. У мене та ж сама біда.
Тоже горобці вибили?
Серега, отакий качан, пів качана нема.
Та ну нафіг. Це перший раз я такий.
Да.
А ну, друзі, напишіть в коментарях, буває таке, чи він бреше? Один другий. Вони в зговорі, да?
Було, було.
Ти що, я перший раз це чую.
Ну такі різниця сто шістдесят кілометрів, та ж сама біда.
Так і то, то на двадцять соток, поняв? По пів качана не було, вони з'їли.
То у нас двадцять соток.
А якби не з'їли, так було б дві.
Було б дві, да. Ну, дві, це нормально, десять по кругу. О, нормально. Тут ще ти не молотив.
Ні.
Тут ти ганяєш горобців, я так поняв.
Да, ганяю.
Нема тут горобців?
Хватає то.
Є? Капець, кажуть, горобців немає, чуєш?
Хватає, чуєш. Сороки, ворони.
Люди.
Поняв?
Ні, ну люди то я бачу, як це діло робить.
На двох ногах.
Ти що, це просто кап... Я реально це перший раз таке чую. Так що що, п'ємо кофе і валь... валимо, да?
Та є влажність у машині.
Та, та тут скільки? вісімдесят соток?
Ні, там у мене двадцять п'ять соток кукурузи.
Тут.
Да, там усіх сорок п'ять, а двадцять п'ять тільки кукурузи.
А двадцять п'ять? Да.
Бо там же ж і капуста і этот.
Так скажи людям, як заробити бабки на капусті. Можна заробити бабки на капусті?
Ну, на всьому можна, тільки цей год.
Ну, в цьому году
Це в цьому году вона просто нікому не треба.
плюються. Ну, взагалі можна заробити?
Можна, можна.
От.
Смотря як, якщо і качанами продати, то невигодно.
І що? Ну, що треба робити? Так.
А якщо перевести у квашену, сто гривень кіло.
Ну то же саме, то же саме, як і порося.
Ні, так я ж до. Але що треба? Треба похоботитися, поробити.
Ну да, да, займатися.
Да, хай ти її всю не продаси, хай ти потім її викинеш, може там якусь частку, навіть половину.
Да, да.
Але Ти все одно будеш в плюсі.
Да?
Але треба хоботитися, треба працювати, роздавати. Я не кажу, там викинуть. Роздавати, Саня теж там то туди, то сюди, то наліво, то направо. Так що в тебе е, пару буряків красних. Бо в мене, у мене на городі нема солодкого буряка.
Щас, щас, я візьму.
От він гір, гіркне. Ото колись я садив після часнику, от тоді добрий.
О, тоді да.
Тільки чуть перестоє, починається вторічка.
А.
От, в мене вологий город і закислений трохи. І починається вторічка, і він забирає сахар. От той зелененький листочок. І хоч ти, сука, трісне. А росте гарно і все. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був ніхера не робящий Сашко і Серега.
Ага.
І я роботяга Шелудько, зараз будуть писати, хейтить мене.
І день пивко, пивко, па.
Ну така в мене доля. Ну не можна мені напрягатися. Понімаєте? Позавчора привіз кукурузу, купив, друг мені привіз.
Почем?
Він хотів, щоб я йому по шість п'ятдесят дав, а я хотів по сім. І вийшло, я його обдурив, дав по шість. А потім ще доплатив. Потім <laughs> каже, зілом моїм вже привіз, Андрюха.
А влажность?
Я кажу, ну висушена.
А.
А.
От, висушив і привіз, каже ж мені, кажу, по чому? По шість п'ятдесят. Я до Лесі заходжу, дай, короче, а вона каже, по чому? Кажу, дай по сім. А скільки тонн? Кажу, п'ять. Е, вона скільки грошей? Кажу, тридцять. Ну і дала, дала мені тридцять тисяч. Я, ну, їдемо з ним, я його довожу додому, а зіло остався.
Угу. А там більше було п'яти, да?
Ні, ну п'ять у сім скільки?
Ну п'ять і сім.
тридцять п'ять! А не тридцять. Я кажу, а я тоді ще...
Ти ж почуй математику.
Да, а я тоді ще їду з ним балакаю, він каже, а ти казав по сім?
А получилось по шість?
Таке, дай, каже, каже, там, там, каже, ти должен хоча б ще три тисячі гривень.
Ти хоча б.
Тобі невдобно, да?
То я, не, а я кажу, бляха, невдобно.
Ну.
Ні, да я їхав, гроші були, да я розрахувався. Але отак, людина, е, ну, входить в моє положення, допомагає мені, я йому. І я кажу, ну як я в тебе буду брати по шість п'ятдесят, якщо мені ось люди привезуть по сім. Ну, із перемоги.
Угу.
О, О приїхав, скаже, де ти в кадр це залізла все. Так що от така історія. Хто хоче красивої моркви, капусти квашеної, звертайтеся до оцього чувака і все буде чинчинарем.
З, з бурячками.
Салата сьогодні немає з красного буряка, того сир, сирий він, Ленка, полуварений чи полужарений?
Ні, бо він полуварений.
Тільки сьогодні буде робити.
Ось сьогодні тільки варить буряк.
Полуварений! От, оце так само народжуються рецепти. От друга людина буде робити такий буряк, в неї не такий.
Не те.
Приварить його. Не сильно, а приварить.
От так само, як і ця риба вийшла. Полужарена, полуварена, полусира, але отака.
Ти диви, як Серега буде брати, може взяти. Надо нам буде.
Кого?
Рибу, ти будеш займатися?
Я тобі потім наберу, ну це буде через неділь дві.
Ну.
Ти ще не вмирав?
Ну ну.
З риби? Та керхер є?
А як же?
Ну все, братан!
Ну все.
А я раз бачу, як.
Братан, последний раз сто двадцять кіл було і нормально.
З риби.
Да?
Да.
І що, тихо було все?
Сотка, сотка.
Ну ти ж так трошки по.
Ні, сотка, сімдесят, сотка і сто двадцять. Півтони вже риби я влупив за той місяць прошлий. Так що, братан, бабла, кармани, братани, карман,
О, чуєш?
І сумочка така.
за, зато я можу, зато я можу в кошик положити, розіграти, зато я можу брата пригостити, можу, короче, з'їсти і,
Тому, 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 не на.
А то не чича пішла?
і випити. Чича!
Тічі!
Чича, ну йди до Чича, ей, подруга, ти чо, ти пішла на Березань?
А я дивлюся щось в закон.
А ну йди сюди! Бігом лети, подруга, ти що?
Хреново, хазяйни хренові, так пішла собака.
Мала, ну що ти з дому йдеш? Ну, наші в городі, мала. Мала, наші в городі, а ти мене покинула.
Вона сюди.
Вона до мене хоче, бачиш, диви, як вона на вас дивиться з косяка. Так що я самий класний тут пацан.
Ще два рази закривала її сьогодні.
Да? Так що всім пока точно вже, друзяки. Всім миру, здоров'я і добра. П'ємо каву, дуємо хто куди.
Всім пока-пока.
Хто куди, а ми до зайців, да?
Да.
Капусту квасить.
Да.
А, ну то ото треба заробляти бабки на капусті.
А я іменно, що бурячок, вона дуже любить же ж бурячок, а, а я сьогодні тільки робитиму, так що.
Іди туди, я, я закрию.
Так ото ж треба подивитися, відік, чи то, то, то воно їсть буряки, чи воно не їсть. Чи то котик, чи то лисичка, чи то непонятно хто. Так що напишеш коментар, давай, пока.
Хорошо, я подивлюсь.